Гарбуз не лише голова плодово-овочевого роду, король городини, символ осені. Гарбузи мають більше значення, ніж здається на перший погляд. Відкрийте для себе деякі справді захоплюючі й цікаві факти про гарбузи. Слово «гарбуз» походить від грецького слова «пепон», що перекладається як «велика диня». Гарбузи походять з Центральної Америки. З ботанічної точки зору гарбузи – це фрукти, а не овочі. Вони розвиваються з частин квітки, що оточують зав'язь, що класифікує їх як фрукти. Вони належать до родини гарбузових, яка налічує близько 960 видів, включаючи дині та огірки. Корінні американці вирощували і споживали гарбузи та їхнє насіння задовго до прибуття пілігримів. Від них пілігрими навчилися мистецтву вирощування та приготування гарбузів. Гарбузи, ймовірно, прикрашали стіл на першому святкуванні Дня подяки в 1621 році. Перші американські поселенці робили гарбузові пироги, видовбуючи гарбузи, наповнюючи їх молоком, медом і спеціями, а потім випікаючи. Найдавніше гарбузове насіння, якому понад 9 тисяч років, було знайдене в долині Оахака на півдні Мексики. Гарбузи бувають різних кольорів, включаючи помаранчевий, жовтий, зелений, білий і навіть синій. Вони відомі своєю твердою помаранчевою шкіркою з характерними борозенками. Середній гарбуз важить близько 6 кг, але деякі сорти можуть важити понад 900 кг. Гарбузи на 90% складаються з води, і вони плавають. Гарбузи – це джерело поживних речовин, що пропонує безліч вітамінів, мінералів та інших корисних сполук. Гарбузи можуть бути цінним доповненням до вашого раціону. В Україні гарбуз – це символ відмови дівчини під час сватання. Мортон, штат Іллінойс, з гордістю носить титул «Гарбузова столиця світу» і є домом для гарбузової промисловості Ліббі. Гарбузовий лате зі спеціями містить справжній гарбуз, хоча його кількість мізерна і суттєво не впливає на поживну цінність. В багатьох країнах світу День гарбуза відзначають 26 жовтня. А хто ж гарбузові родичі? Всім відома з дитинства пісенька «Ходить гарбуз по городу». Також свідчить про культурне значення гарбуза та шанобливе ставлення до нього в українській культурі. В цій пісні гарбуз виступає головою овочевої родини. Ми вже знаємо, що гарбуз не овоч, то хто ж його родичі?
До найближчих родичів гарбуза належать патисони. Вони відносяться як літні патисони, так і жовтий патисон і зимовий, цукіні, декоративні гарбузи, огірки, дині, кавуни. Всі ці рослини мають спільне походження і схожий характер росту, будову квітки та інші ботанічні характеристики. Колись вважалося, що гарбуз є засобом від веснянок та укусів змій. Кожна частина гарбуза є їстівною від кореня і стебла до листя, плодів і насіння. Гарбузи вирощують на всіх континентах, окрім Антарктиди. Гарбузи – це більше, ніж просто сезонна прикраса або інгредієнт для пирога. Вони мають багату історію, різноманітне використання та безліч переваг.